Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, а чого ж насправді хочуть жінки від стосунків. Ми говорили досить багато в попередніх зустрічах про те, чого вони точно не хочуть, що вважається токсичним, що вважається неприйнятним. Але тоді запитання, а що ж потрібно? Тому що для того, щоб будувати стосунки, важливо бачити не лише червоні прапорці, але і взагалі наповнення цих стосунків, що конкретно ми від них хочемо. Отже, давайте поговоримо на таку вічну стару тему, яка вже була обговорена і у фільмах, і у книжках, чого хочуть жінки, чого вони хочуть від стосунків. Номер один. Чого вони хочуть? Ні, не подарунків, ні, не ваших грошей. Вони хочуть безпеки. Безпеки, тому що вони хочуть у стосунках себе почувати захищеними, вони хочуть бути в комфорті, вони хочуть бути впевненими, що тут їх не образять, що тут їх приймають, і ці стосунки не будуть для них джерелом постійного стресу, що в цих стосунках не буде небезпеки не бути собою, і там, де вона відчуває опору, там, де вона може на вас покластися, там, де жінка розуміє, що ви надійна, стабільна людина, тепла людина, да, яка її може зігріти, біля якої не холодно, яка не буде її постійно тримати в тонусі якимись несподіваними речами, неприйнятними речами. Тобто, якщо ви даєте людині відчуття «я не одна, я дійсно в стосунках, тобто я в безпечних стосунках», то ось тоді найголовніший пункт програми вже виконаний. Тому що сучасні дівчата дуже сильні, вони самостійні, вони самодостатні. Повірте, дівчина, якщо вона досить розумна, досить освічена, вона точно дасть собі раду і прекрасно організує і свій побут, і свої фінансові справи. Вона прекрасно організує це і без вас. Тому для чого ви їй потрібні? Для відчуття пари, для відчуття того, що ви разом, для відчуття оцього ми з тобою разом. Не я плюс я, і ми з тобою суперники, і постійно один одному щось доводимо. А такої спільності є ми, ми команда, ми разом, ми впораємося. Оце номер один, чого точно хочуть від чоловіків дівчата. Друга потреба – це бути почутою у стосунках. Тобто, що тебе чують, що тобі не треба повторювати все 10 разів і тебе дійсно чують. Чому? Тому що твоя думка <clears throat> важлива, тому що до тебе виявляють увагу, не тільки повагу, але й увагу. Коли тебе чують, це означає, що ти значима для цієї людини персона, і в пріоритетах цієї людини ти точно знаходишся десь на верхніх щаблинках.
Тобто людині важливо, щоб її чули, до її думки дослухалися. І бажано з першого разу, а не з 21-го. Тобто це поняття про пріоритети. Ви завжди почуєте в натовпі голос саме своєї людини коханої. Да? Ви завжди звернете увагу саме на ту людину, яка для вас значима. Ну, от, в принципі, цього людина і хоче в стосунках з вами бути значимою і побачити це. Так? Якісь візуально демонструємі ознаки того, що дійсно вона для вас важлива людина. Ну, відповідно, вона хоче бути почутою. І ось чому жінка так багато говорить, часто більше набагато, ніж її чоловік, тому що вона хоче дійсно переконатися, що все, що вона каже, воно важливо для вас. І чоловіки важко переносять такий наплив тексту, тому що в чоловіків інше сприйняття розмов. Чоловік вважає, що якщо він в діалозі з жінкою і вона йому говорить, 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 то вона йому ставить задачі, що я маю вирішувати її проблеми. Да? Вона ж мені говорить про свою проблему, напевно, очікуючи, що я її вирішу. Не завжди. В більшості випадків вона очікує, що ви її вислухаєте. Коли вона вам розказує, наприклад, про те, що в неї є якась проблема суто технічна, це ви думаєте, що вона очікує, що ви зараз дістанете валізку з інструментами і будете це лагодити. Можливо, вона давно вже викликала майстра і цю проблему вирішила. А ви їй потрібні, тому що вона хоче з вами цим поділитися і вона хоче бути почутою. Не завжди жінка, особливо сучасна, хоче від вас, щоб ви повирішували її проблеми. Вона хоче, щоб ви з нею говорили і були те, що називається активним слухачем. Тобто вислухали той її, як ви кажете, поток свідомості для того, щоб вона була впевнена, так, мене хочуть почути, я важлива, і від мене не відмахнуться. Да? Тобто не буде такого, що замовкни, будь ласка, бо мені не до тебе. От якщо у жінки є відчуття, що вам не до неї, то тоді а нащо її стосунки? Наступний момент, чого ще чекають дівчата в стосунках, це право на емоції. Знову таки, чоловіки важко переживають занадто емоційних жінок, тому що їм важко справитися зі своїми власними емоціями, коли вони бачать наші сльози, коли вони бачать надто бурхливі емоційні прояви. І насправді це тому, що у суспільстві є такий незадекларований момент, заборона на чоловічі емоції. Ось це все не плач, ти ж хлопчик, і взагалі справжні чоловіки не плачуть, це ж вони чують буквально з народження. І, звичайно, в них накладена така заборона на зайві емоції, і їм важко сприймати жіночі емоції. А в жінок ніякої заборони на це немає. Дівчата можуть себе проявляти емоційно і роблять це От тільки чоловіки не знають, що з цим робити. І тому жінка хоче у стосунках права на емоції. Дійсно, не бути істеричкою, ні, не плутаємо, да? А дійсно не боятися сказати вам про те, що їй боляче, не боятися заплакати в вашій присутності, попросити такого емоційного прихистку, тому що їй важливо бути з чоловіком, за чоловіком, спертися на нього і в своїх емоційних проявах у вашій особі отримати такий, ну, напевно, якір, да, для того, щоб бути стабільнішою. І, звичайно, ні, ми не заохочуємо істеричність у стосунках і такі італійські прояви темпераменту, коли люди там посварилися, побилися, і потім чомусь вони вважають, що це робить стосунки міцнішими. Ні, насправді ні, це розхитує стосунки, і вони просто дуже яскраві і емоційні суто за рахунок оцих емоційних гойдалок, да, цієї амплітуди. Насправді до міцності стосунків це не має жодного відношення, це просто про яскравість. Але для стабільних і довгих стосунків людині потрібна саме міцність цієї опори, і жінці потрібно розуміти, що вона може собі дозволити з вами бути емоційною. І вона не маніпулює емоціями, якщо вона щиро вас любить, вона дійсно їх проживає. Наступний момент потреби жіночої – це тілесна ніжність. Це не тільки про секс. Тілесна ніжність – це ніжні дотики, це обійми, це я з тобою поруч, сказано невербально, да? Просто ви її пригорнули, просто ви до неї доторкнулися, без сексуального підтексту мається на увазі, що вам приємно її торкатися. Як вам, наприклад, приємно погладити по голівці свою дитинку, як вам приємно попестити маленьке кошеня, просто тому що через доторки ви до цих істот проявляєте свою ніжність. І точно таку саму ніжність хоче побачити у стосунках ваша друга половинка. Вона хоче не обов'язково там пристрасних обіймів, обов'язково з тим продовженням, яке йде вже на сексуальному плані. Вона хоче, щоб з вами приємно було просто посидіти, помовчати поруч, обнявшись, щоб між вами була оця ніжність, коли ви просто цілуєте її волосся, коли ви цілуєте її пальчики, коли вам приємно бути з нею фізично на одному плані, тому що дотики – це теж мова любові. І мова любові – це не обов'язково саме фізичний секс, це просто ось ця ніжність, в якій інколи в жінці набагато більше потреби, ніж суто в більш еротичних проявах. І часто жінки, які в стосунках, у шлюбі, і в них достатньо багато інтимного життя, відчувають брак саме ніжності. І коли говоримо З жінками на сесіях про те, що є проблемою в їх стосунках, дуже часто жінки говорять, що мені вистачає чоловіка, мені його ніжності не вистачає, не вистачає ось цього тепла, цих таких легких стосунків, як серпаночок, да? Для того, щоб жінка в них була огорнута і дійсно себе відчувала романтичною, бажаною, а не раціональною чи просто там гіперсексуальною, наче в фільмі для дорослих. Їй не завжди це потрібно. І більше того, у більшості випадків їй потрібна саме ось така ніжність. І ще один момент, який жінка хоче в стосунках, це повага до неї. Повага до неї як до особистості. Щоб дійсно з її думкою рахувалась, щоб її вважали рівноцінним партнером у стосунках, щоб вона розуміла, що її слово теж чогось важить, і ви пара рівних людей, що у вас рівні права, так, і рівні обов'язки, звичайно. Тобто сучасна жінка хоче поваги до себе як до особистості. І це проявляється у дрібницях, у поваги до її думки в якихось прийняттях рішень, у поваги до її ритму життєвого, да, хто вона є більш швидка людина, чи більш повільна, чи вона жайворонок, чи вона сова, тобто повазі до її дрібненьких звичок, які в неї є, адже ви познайомилися, не будучи маленькими дітьми, очевидно. Якщо сходяться дві дорослі людини, у кожного з них є свої звички і особливості. Так от, коли ми в парі не ламаємо людину партнера, а ми навпаки стараємося поважати ці особливості, ці дрібненькі звички, в цьому і проявляється любов. Далі, людині у стосунках будь-якій, і жінкам особливо, дуже важлива стабільність. Стабільність – це означає передбачуваність, стабільність – це означає, що на вас можна покластися. Стабільність – це означає те, що ви знову і знову демонструєте жінці свої почуття. Не так, що я там колись тобі сказав, з тих пір нічого не змінилося. А стабільність означає в повторюваності якоїсь важливої, дрібненької рутини, яка і є демонстрацією того, що почуття нікуди не зникли. Ви все так же заварюєте для неї її улюблений чай чи каву. Ви все так же, як і колись, даруєте їй квіти, тому що вона їх любить, і ви пам'ятаєте, які саме вона любить. Ви все так же її запросите, наприклад, на прогулянку ввечері в парк, тому що вам це приємно, вам приємно побути разом, погуляти, потриматись за ручки. Не тому, що вам нічим зайняти цей вечір, да, а тому, що вам хочеться провести час із своєю коханою людиною. І ось такої стабільності в словах і в діях жінка дуже прагне в відносинах і дуже її цінує.
Ну і останнє, це прийняття без умов. Не я полюблю тебе, якщо ти змінишся таким-то, таким-то чином і будеш такою-то і такою-то. А я люблю тебе такою, тому що я тебе саме такою обрав. І якщо щось нас обох не влаштовує в стосунках, то ми готові обидва мінятися, але я тебе люблю уже, а не полюблю тоді, коли ти там будеш на 10 кілограмів легша і худіша, якщо ти будеш на 10 тисяч більше заробляти, якщо ти народиш мені другу чи третю чи п'яту дитину, якщо ти відмовишся від такої-то подруги і почнеш спілкуватися там з іншим колом, якщо ти почнеш носити такі-то кольори і таку-то зачіску, і такий-то макіяж, це все не про кохання. Це означає навпаки, ці всі послання, вони про невдоволеність цією людиною, що ось такою, як вона є, її партнер не сприймає, він хоче її змінити під себе, хоче виконати таку роль Пігмаліона, виліпити свою ідеальну жінку, але це вже будете не ви. І тому, так, якщо потрібні зміни, тому що це впливає на якість ваших стосунків, то про це домовляються. Але кохання, воно є безумовне, неважливо, ну, не зважаючи на те, чи ці зміни відбуваються прямо уже ось так, чи людина до них буде повільно йти добровільно, тому що ви її переконали і вона це обирає. Да? Не буду з тобою, коли ти будеш худіша на 10 кілограм, а я хочу, щоб ти вела здоровий спосіб життя і в тебе було краще здоров'я. Давай разом. Ось це працює, а ультиматуми не працюють. Отже, я вам всім бажаю гармонійних відносин і дійсно демонстрації ось цих всіх головних законів здорових і щасливих стосунків, про які ми сьогодні говорили, тому що це дійсно працює і на цьому все тримається. Вам щасливого кохання і до зустрічі!